Система bitbon – це блокчейн-екосистема, розроблена компанією simcord, яка поєднує в собі елементи фінансової моделі, цифрових активів та смарт-контрактів. Основна ідея bitbon полягає в створенні єдиної платформи для управління цифровими активами, залучення інвестицій та забезпечення прозорості бізнес-процесів. Основні особливості системи bitbon. Bitbon як цифровий актив. Bitbon є унікальним цифровим активом, який використовується для розрахунків і підтвердження участі в системі. Контриб'ютинг – інвестування через блокчейн. Учасники системи можуть вкладати bitbon у різні проекти та отримувати прибуток на основі прозорих контрактів. Децентралізована система управління. Система працює на блокчейні, що забезпечує захист даних, відкритість та неможливість підробки транзакцій. Юридична та фінансова безпека. Bitbon розроблений з урахуванням законодавчих норм, що має забезпечити його легальне використання в різних країнах. Обмін та інтеграція з іншими фінансовими системами. Bitbon можна використовувати для купівлі товарів, оплати послуг та інших фінансових операцій. Потенційні переваги: прозорість угод і смарт-контрактів, відсутність посередників, висока безпека даних, легальний статус цифрового активу.